Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро та Оракул. З вами, як завжди, Юля. <clears throat> Всім доброго часу доби. Подивлюся зараз для вас таке передбачення, що вас чекає у стосунках. Ну, дивіться, тут сонечко вже випало. Добре, гарна карта показалася сама. Що вас чекає у ваших стосунках? Стосунках кохання. Згадайте своїх партнерів, коханих своїх людей. Що вас чекає найближчим часом? Термін собі теж загадайте. Тільки не загадуйте щось десь далеко на роки, щось найближчим часом. Ім'я скажіть своє свого партнера. Розклад актуальний, коли б ви його не відкрили. Що вас чекає? Так, підказка у нас сонце, сила, башня і 6 мечів. Той 8, 8 кубків тут. Вибачаюся, щось я не туди дивлюся. Сонце випало, прояснення якесь. Знаєте, у вас чекає якесь прояснення, сонце гарна карта, ви щось можете, що дізнаєтеся, ви щось проясните. Щось, може навіть, знаєте, може це стосуватися навіть дітей. Дивіться, тут дуже схоже на те, що може стосуватися ваших дітей спільних, якщо є, або якщо ви дуже хотіли дітей. Тут щось башня при цих картах мені так програється, що це ви щось проясните, ви щось будете знати, що те, що ви дуже сильно хотіли, що у вас просто буде знос голови, мені щось хочеться сказати по башні. Прямо ви будете такі раді, що ви аж по башні ви такі, як то, що, ну, це якби взрив буде якийсь. Ну, бо тут хороші дві карти. Старші аркани і вихід. Вихід з чогось неприємного, з чогось недоброго. Якщо ви були в якійсь сварці, то ви помиритеся. Тут так схоже, що якщо ви були в якійсь сварці, ви помиритеся, і у вас буде дуже бурний інтим по башні. Бо башня у нас це ще й має значення іменно на інтим. А так як ми дивимося зараз тут на стосунки, передбачення на стосунки, тут дуже програється для тих, хто був у сварці, ви помиритеся з бурним інтимом. Бо того, що сила, це теж на інтим. Так що тут то так, вас чекає в стосунках. Вихід з чогось, ну, з чогось нехорошого, ви вийдете. Да, тим більше далі, ось, якщо дивитися, там ви з чогось такого, п'ятірка пентаклів, нехороша карта. Ви вийдете з якоїсь сварки, може там в розлуці хто був, ви з того вийдете, щось проясниться, щось таке. А може щось стосовно ваших дітей. Я кажу, може ви дізнаєтеся новину, ви хотіли дітей, і у вас ніяк нічого не вийшло, ви дізнаєтеся новину, що ви вагітна, і просто це буде знос башки. Така новина для вас буде сильна, потрясна, хороша. Бо з цими двома картами башня тут мені грає на щось хороше. Щось у вас буде таке сногсшибательне. Таке щось. Нехай так і буде.